До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі. Про головні події на сьогодні дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Марія Петручик. Моє шанування. Втрата для міста Нововолинськ на Харківщині. Загинув нововолинець Віктор Братчук. Інформацію щодо поховання повідомлять згодом. Вічна слава герою. Вночі у Луцьку сталася масштабна пожежа. Полум'я спалахнуло близько першої ночі у складських приміщеннях біля однієї із релігійних організацій та торгового центру. Сталося це на вулиці Конякіна. На гасіння полум'я довелося подавати аж 4 водяних стволи. Через що загорілися склади і що там було, далі у сюжеті.
Про пожежу, котра вночі спалахнула на тутешніх складах, говорити не дуже хочуть.
Хочемо запитати за ту пожежу, що сталося вночі, де то було, як то сталося.
Я вам не можу сказати, я тільки прийшов на службу, то зараз, то було ночі, я зараз не можу сказати. Це може, хто може очевидець.
А є хтось, хто може розказати?
Там десь я приїхав, Павлович там є такий. Я недавно тут на роботі, то я ще всіх не знаю толком.
А. Бо писали пожежники, що якісь складські приміщення горіли.
Да.
То там що якусь гуманітарну допомогу зберігали.
Що ви там фантазіруєте? Нічого тут не горіло.
То бавовна, каже. То.
То що пожежники обманюють?
Ще один А ви хто такі?
Журналісти.
Ну, то й добре, що журналісти. Звісно, обманюють.
То як? Вони показували фотографії, казали, що була пожежа в складських приміщеннях. Ну, то ми хотіли запитати, як, ну...
Я теж був молодий.
Більше ніхто до нас тут не вийшов. Вогнеборці розповіли, що то було не просто загоряння, а складна пожежа. Її ліквідовували майже годину. На щастя, ніхто не постраждав, окрім самих складів і їх наповнення.
Пожежа була складна, площа пожежі на момент прибуття рятувальників вже складала декілька десятків квадратних метрів. Вогонь вихопився на покрівлю складського приміщення. Ось воно було розділене на окремі бокси. Всередині знаходились горючі матеріали, які складали велику пожежне навантаження. Через те І через сильний мороз, можна сказати, це теж перешкоджало гасінню пожежі. Але завдяки оперативним діям вдалося запобігти поширенню полум'я на сусідню будівлю торгового закладу. Причина пожежі ще встановлюється, там працюють спеціальні фахівці разом з правоохоронцями.
Кому належали склади і які горючі матеріали в них зберігали, ми спробували дізнатися у представників релігійної організації. За вказаним на офіційному сайті номером телефону ніхто не відповів. Зауважимо, що кілька років тому релігійна організація потрапила у гуманітарний скандал. Як писали у пресі, церкву підозрювали у махінаціях з гуманітарною допомогою. Мовляв, під виглядом допомоги завозили чимало комерційних товарів з приховуванням від сплати митних платежів. Релігійна організація тоді заперечувала причетність до махінацій, говорили, що це наклеп. А от у 2020-му в рішенні Любомльського райсуду зазначено, що у вантажі, котрий як гуманітарну допомогу везли для церковної організації, виявили понад 2 тонни незаявленого нового одягу. Вартість прихованого товару була понад 1 200 000 гривень. Олена Лищук, Дмитро Кудик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Напередодні рятувальники Волині кілька разів виїздили, щоб надати допомогу водіям і пасажирам, які опинилися в складних ситуаціях на автошляхах області. На трасі Київ-Ковель-Ягодин біля села Мар'янівка злетів у кювет легковий автомобіль і перекинувся на дах. Двоє людей, які були в авто, змогли вибратися із нього самостійно. Рятувальники поставили транспортний засіб на колеса та відбуксували його з кювету на автодорогу. А біля селища міського типу Турійськ рятувальники відбуксували із засніженого узбіччя авто аварійної бригади енергетиків. А на автодорозі Любомель-Шацьк рятувальники відбуксували легковий автомобіль, який застряг у снігу на узбіччі. В транспортному засобі відомо, що було двоє дорослих і дитина. А біля села Тарасове, це уже Луцького району, рятувальники за допомогою троса витягнули з кювету вантажівку. А біля села Волошки на Ковельщині у кювет злетів позашляховик, ним везли гуманітарну допомогу військовим на Житомирщину. Ковельські рятувальники відбуксирували авто на дорогу. Ну а вже сьогодні близько 9:30 ранку біля селища міського типу Іваничі автомобіль злетів у кювет. Рятувальники відбуксирували авто на дорогу за допомогою тросу. Потерпілих, на щастя, немає.
206 днів на спорудження захисного саркофага над зруйнованим енергоблоком на Чорнобильській атомній електростанції. Саме 14 грудня 1986 року була, так би мовити, перша серйозна та важлива перемога над зловісним атомом. Проте наслідки вибуху долають до нинішнього часу. Щороку по всій країні цього дня вшановують відважних ліквідаторів, які є прикладом самопожертви заради майбутнього.
Традиційно 14 грудня, у день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, волиняни збираються біля пам'ятника ліквідаторам аварії на меморіалі Вічної слави. Щоправда, з кожним роком присутніх ліквідаторів стає все менше.
Наша громадська організація налічує більше 2200 членів організації, структура у всіх колишніх районах і містах. От сьогодні, вірніше, вчора я всіх привітав голів чорнобильських організацій. Сьогодні практично, не то що практично, а у всіх населених пунктах і в районах пройдуть заходи по вшануванню ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Кожен день помирає ліквідатор на Волині. Це так, такі статистичні дані. Із 3,5 тисячі живих лишилося менше половини.
На жаль, виплати та пільги, обіцяні президентом минулого року, ліквідатори так і не отримали в повному обсязі. Завадила війна. З часу найстрашнішої техногенної катастрофи в історії людства минуло 36 років. На жаль, перед українцями знову виникла ядерна загроза, оскільки ворог постійно шантажує українців та обстрілює Запорізьку АЕС.
Зараз ми бачимо, що ворог бездумно і безжально обстрілює і Запорізьку АЕС, під загрозою, напевно, всі атомні електростанції, які на територію, тому що працює і крилаті ракети, працюють і шахіди. Вони не думають, що може статися після того. Ми ж, в свою чергу, добре пам'ятаємо, і, зрештою, сьогоднішній день ми вшановуємо тих людей, які загинули, які були ліквідаторами. І от сьогодні згадували і за чорнобильських медиків. Це дійсно великий, скажімо, така велика чорна пляма на історії нашої України, тому що багато людей загинуло і дуже багато людей стали, скажімо, інвалідами назавжди.
До ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи були залучені люди найрізноманітніших професій. Хвилиною мовчання та чорнобильським дзвоном вшанували з усіх загиблих ліквідаторів. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції і рятувальники Волині.
До ліквідації трагічних наслідків тоді було залучено тисячі фахівців різних професій, серед них і 66 пожежників із Волині. Тож цього дня вогнеборці поклали квіти до пам'ятного знаку, вшанувавши своїх колег, які ліквідовували наслідки лиха. Хто ціною здоров'я, а хто ціною життя. Подвиг рятувальників нині згадують всі від великого до маленького.
Вийшла жінка з немовлятком ніжним. Ти й ти, коханий, хто ж, коли не ти? І уже ні сина, та ні мужа, лиш розверсті зоряні поля, та пліч-опліч стали біль і мужність, дух і воля, небо і земля, встають і відходять в легенду пророки завітів нових, і ризи у них із брезенту, і казки, як ніби у них.
Служба безпеки України проводить безпекові та перевірочні заходи на Волині у Зимненському жіночому монастирі. Обшуки проводять спільно з Нацполіцією. За участі працівників церкви правоохоронці оглядають територію та приміщення монастиря, щоб виявити заборонені до обігу предмети. А також перевіряють осіб на території монастиря щодо їх причетності до протиправної діяльності, що може нашкодити державному суверенітету України. Всі дії відбуваються в межах чинного законодавства. Їх проводять для перевірки даних про наміри використання єпархії як осередку руського міра, а також аби не допустити використання приміщень Української православної церкви для переховування громадян країни-агресора та зберігання заборонених предметів. Ще одна мета обшуків – убезпечити населення від провокацій та терористичних актів. Лучани, будьте обережні під час того, як купуєте зараз продукти за акційними цінами. Адже у зв'язку з перебоями у постачанні електроенергії ці продукти цілком можливо вже зіпсовані. Відтак до нас звертаються покупці, які спокусилися на низьку ціну ще вчора дорогого товару. Але з'їсти куплене не довелося. Про якість продукту запах говорить сам за себе.
Зараз в усіх магазинах, особливо у супермаркетах, ви можете побачити жовті цінники зі знижками. Це привабливий колір для бюджетного покупця, пенсіонера, студента та й, в принципі, для середньостатистичного громадянина. Зазвичай під акцію потрапляють ті продукти, термін придатності яких уже підходить до завершення. Якщо це цукерка або шоколадка, великої проблеми у цьому немає, бо ж це продукт, який не так швидко псується. А от сир, ковбаса, м'ясо – це вже дуже небезпечна продукція, адже в разі того, якщо вона зіпсована, споживання її може призвести до харчового отруєння. Особливо небезпечними такі товари стають зараз. Ми всі добре знайомі із ситуацією, яка склалася у місті з електропостачанням. У перші дні, коли світло вимикали на кілька днів, не одній господині довелося переполовинити свою морозильну камеру. У когось пропали заморожені фрукти, овочі, у когось розморозилося і підтухло м'ясо, у когось скисло молоко та сир. А тепер уявімо, що могло статися з горами продуктів у супермаркетах, коли на добу вимкнули світло. Усі, хто був у більших магазинах, після того міг відчути цей неприємний запах. Проте пройшов час і багато продуктів, які пролежали без холодильника, знову, можливо, опинилися на прилавках магазинів. До нас звернулася лучанка, яка придбала сир з пліснявою. Таке кружальце коштує зазвичай приблизно 60 гривень. Але зараз сир на акції і вартує 29 гривень в половину ціни. Панянка, яка придбала продукт, каже, це її улюблений смаколик, тому купує його часто. Але на цей раз запах з'явився аж надто специфічний. Вона переконана, купила по акційній ціні зіпсований сир. Ми побували у супермаркеті, де був цей продукт. Купили і ось що маємо. Запах не дуже приємний, м'яко кажучи, а термін придатності виходить уже завтра, але сьогодні цей сир на прилавках і фактично магазин, в якому ми побували, просто завалений маркою цього сиру. Відзначимо, цей сир має доволі таки специфічний смак та специфічний запах, але коли ми його розпаковували, він запахнів нам цілий кабінет. На смак куштувати його не ризикнули. Виходить, як в старому доброму анекдоті. Тепер у луцьких магазинах та супермаркетах можна придбати не лише сир з пліснявою, але й ковбасу, м'ясо та рибу з пліснявою. Доволі обережними потрібно бути із м'ясом, адже воно ще більше вимогливе до умов зберігання. Тим паче, повністю зіпсоване м'ясо можна перевести у цілком товарний вигляд за допомогою звичайного оцту. Отож, шановні наші глядачі, будьте уважні, коли купуєте продукти. Не забувайте, що через перебої з електроенергією ці продукти можуть неналежно зберігатися і як наслідок будуть зіпсовані. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Керівник Підгайцівської територіальної громади так дбає за безпеку своїх громадян під час війни, що передбачив на ремонт бомбосховища аж 13 мільйонів гривень. Укриття знаходиться у селі Підгайці. Щоправда, розпочати цей золотий ремонт досі не можуть, адже процедуру торгів відмінили, бо ж один з учасників поскаржився в антимонопольний комітет. Що дивно, на такі солідні гроші ремонтувати бомбосховище зголосилося всього-навсього два учасника. Та й то в одного з них не було жодних шансів на перемогу. Бо ж попри те, що спустив ціну на 2,5 мільйони проти свого суперника, система якимось чином одобрила ціну конкуренту. Відтак, участь у торгах брали приватне підприємство «Ефект» з пропозицією 11 мільйонів 972 тисячі гривень і «Альфа-Буд-Захід» з пропозицією 9 мільйонів 368 тисяч гривень. Судячи з усього, до антимонопольників звернувся «Альфа-Буд-Захід», бо ж підприємство «Ефект» наперекір усім правилам та законам перемогло з більшою ціновою пропозицією. Але навіть не в тому річ. Уявіть собі бомбосховище, в яке вклали фактично 12 мільйонів гривень. І мова не про будівництво, а про ремонт. Що ж такого унікального там має бути? Може, підземний басейн чи то пак більярдна кімната зі спортзалом. Після того, як процедуру запустять по-новому, ми обов'язково поцікавимося планами розбудови цього мегапроекту. Його підозрюють і судять за одержання 20 тисяч доларів хабаря, а він робить вигляд, що нічого про це не знає. Сьогодні, 14 грудня, до Луцького міськрайонного суду завітав колишній очільник Держгеокадастру Волині Олесь Іващенко. Екс-чиновник прийшов на лаву підсудних. От тільки судити колишнього чиновника чомусь вирішили подалі від журналістських очей.
Дійові особи суду над колишнім посадовцем Іващенком збираються у холі. Забачивши камеру, йдуть подалі. Через відсутність світла графіки засідань зміщені. Мали засідати в одному залі, несподівано і тихцем опинилися в іншому. Кримінальну справу щодо колишнього головного земельника Волині слухають просто зараз, у ці хвилини, в судовій залі. Хоча ми попередили завчасно секретаря судового засідання, що бажаємо бути присутні.
Справу про хабар у 20 тисяч доларів, схоже, вирішили слухати за зачиненими дверима, без присутності журналістів. Колишнього очільника Волинського держгеокадастру судить ціла колегія суддів під головуванням Ярослава Артиша. Олеся Іващенка звинувачують у вимаганні та одержанні хабаря, буцімто за лобіювання земельних питань. Діло було у 2019-му. Поки тривають суди, підозрюваний, як бачимо, на волі. Мовляв, сплатив 1 мільйон гривень застави. Чим завершився суд щодо вас? Уже є вирок чи немає?
Не знаю запитання.
Ну, ви були на судовому засіданні. Прокоментуйте, будь ласка.
Дякую за питання.
Пане Олесь, чи то вже був вирок сьогодні? Чому ви не хочете розказати? Розкажіть, будь ласка, бо ми знаємо, що 2 роки тому ви не заплатили адвокату, вам пропонували державного, ви відмовилися. Сьогодні у вас державний адвокат, чи ви найняли?
У мене відсутня інформація.
Як ви в повному невіданні, чи вас визнали винним, чи ні?
У мене відсутня інформація, дякую.
А ви знаєте, де ви зараз знаходитеся? Звідки ви вийшли?
Там є основний адвокат, який займається в справі.
Ви не основний адвокат? Ні. Ви допоміжний? Як вас сказати, хто ви?
Дізнайтеся в суді, вам пояснять.
З тих пір, як волинського високопосадовця Олеся Іващенка за версією слідства затримали на одержанні хабаря у 20 тисяч доларів біля власного авто, і до того моменту, коли кримінальне провадження опинилося у Луцькому міськрайонному суді, минуло півроку. За цей час слідчі зібрали доказову базу, а от в самому суді кримінальну справу розглядають аж 3 роки. І, схоже, досі не можуть визначитися, винен Іващенко чи ні. Як згодом каже суддя-спікер, розгляд справи Іващенка сьогодні відклали. Чому у суді цей процес тягнеться вже роками? Бо кримінальне провадження дуже об'ємне, так нам пояснюють.
Складалося із двох обвинувальних актів, один з яких був направлений до антикорупційного суду, але він повернувся, там цю справу не розглядали. І коли він повернувся, уже в суд надійшов інший обвинувальний акт. Вони були об'єднані в одне єдине провадження. На даному етапі допитуються свідки, однак порядок розгляду справи був змінений в зв'язку з тим, що свідки не являлися, тому вирішили досліджувати письмові докази. Орієнтовно десь 9 томів.
Між тим, спостерігаючи із року в рік над тим, як судять Олеся Іващенка, виникає питання, а чи не станеться так, що кримінальну справу просто закриють? Бо ж строки давності не безмежні. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
10 автівок для військових захисників передала Луцька міська рада. За так званий одноденний заробіток працівників міської ради від початку повномасштабної війни уже вдалося придбати багато необхідних для військових на передову речей. Загалом на потреби військових пожертвували понад 4 мільйона гривень.
Одяг, військова амуніція, техніка, ліки та необхідні на війні транспортні засоби допомагають нашим захисникам наблизити перемогу. Проте усе це постійно потрібно поновлювати. За 3 місяці луцькі депутати знову зібрали необхідну суму, щоб придбати хороші автомобілі для наших захисників.
Придбали цих 10 автомобілів для того, щоб передати їх нашим військовослужбовцям. Це і 14-та бригада, і 63-я бригада, і наші тероборонівці, які охороняють кордони Білорусі, і наш батальйон «Любарт», батальйон «Сонечко», добровольча армія правого сектору. Скажімо, там, де є найбільший запит, туди і передаємо. От на сьогоднішній день ми вивчаємо потреби військових, постійно з ними спілкуємося. Потреба в автомобілях на сьогодні є найбільш гостра, тому що сніг, мороз, часом, коли відлига – це болото, необхідно швидко виконувати завдання, безумовно, що без автомобіля підвищеної прохідності, зокрема, ці завдання важко виконувати, тому що неможливо пересуватися. Тому передаємо цих 10 автомобілів, всі автомобілі пройшли технічне обслуговування.
Автомобілі купували під замовлення військових, оскільки потреби в кожної з бригад різні. Громадська організація «Серце патріота» та її засновник Сергій Балицький доставляють необхідне до пункту призначення.
Є бус, є джипи, тобто в різні підрозділи є для різних виконання робіт і хлопцям для розвідки. І також є два автомобілі, це з правим кермом, це якраз для виконання такі автомобілі потрібні. Це і добра робота, щоб снайпера не знали, де хто з якої сторони їде.
Самі ж депутати розуміють, що лише спільними зусиллями можна наблизити перемогу, а підтримка військових наразі для усіх у пріоритеті.
До нас зверталися різні підрозділи про допомогу. Ну, найбажанішим зараз є транспорт. Тому і ми вирішили придбати транспортні засоби, які ви зараз бачите, відповідно до тих звернень, які були від наших воїнів. Було це непросто, тому що зараз знайти автомобілі в такий короткий час, в такому технічному стані, як вони є, нелегко, але з Божим супроводом нам це вдалося. Я думаю, що ці автомобілі гарно послужать нашим хлопцям.
Більше 1,5 мільйона гривень витратили на придбання автомобілів підвищеної прохідності, аби наші герої мали змогу відвоювати кожен куточок нашої землі. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Далі ефір Аверсу продовжить моя колега Юлія Остапович. У «На часі інтерв'ю» спілкуватиметься із директором комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктором Гуменюком. Говоритимуть про ефективну роботу Луцькводоканалу у співпраці зі споживачами. Підписуйтеся на наш телеграм-канал ТРК Аверс, щоб знати більше і дізнаватися про все вчасно. Дбайте про власну безпеку і безпеку тих, хто поруч із вами. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу. Мирного вам вечора. 13 грудня депутати Луцької міської ради проголосували за бюджет громади на 2023 рік. Передбачається, що доходи бюджету становитимуть 2 мільярди 694 мільйони 89 тисяч 200 гривень.
Це менше, ніж в поточному році, менше на суму субвенції. Освітньої субвенції, я вже це неодноразово казала, що вона і на сьогодні, на жаль, не розподілена. Очікуємо, що все-таки до 1 січня ми будемо знати, які кошти нам надасть держава для виплати заробітної плати педагогічним працівникам.
Основними джерелами надходжень бюджету залишаються податок на доходи фізичних осіб та акцизний податок. Передбачається, що видатки бюджету у 2023 році становитимуть 2 мільярди 667 мільйонів 817 тисяч 200 гривень. Більша частина видатків традиційно передбачена на зарплати у бюджетній сфері і соціальний захист населення. Безумовно, чималі передбачені видатки і на військову справу.
Розуміючи, що потрібна постійна підтримка і наших військових частин, і нашої територіальної оборони, ми зразу заклали 20 мільйонів гривень на це. Випадок, якщо настане якась надзвичайна ситуація, враховуючи те, що йде війна, соціальний захист населення, багато є потребуючих, це і внутрішньо переміщені особи, яким потрібні допомоги, це і наші малозабезпечені верстви населення, соціальні виплати дітям загиблих.
На програму цивільного захисту населення, що не менш важливо, у бюджеті на наступний рік передбачили 10 мільйонів гривень. Заклали кошти на забезпечення благоустрою громади і роботи комунальних підприємств. Бюджет розвитку наступного року становитиме 360 мільйонів гривень. Лілія Єлова зазначає, що у громади є гроші, аби реалізувати великі проекти. Йдеться про ремонти і будівництво. Але на час воєнного стану діє заборона Кабміну на капітальні видатки. Якщо цю заборону знімуть, то проекти зможуть реалізувати.
Бюджет, звичайно, складний, тому що дуже багато звернень від військових частин.
Потрібна допомога. Ну, не все може дати держава на їх утримання. Від територіальної оборони, від внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, складно. Звичайно, це не мирний час.
Прогнозувати під час війни важко, але якщо безпекова ситуація в області залишатиметься хоча б такою, якою є зараз, то бюджет наступного року громада виконає і всі основні видатки будуть забезпечені. 15 грудня у північно-західних регіонах України падатиме сніг. Нарешті території без опадів. У деяких західних областях очікується мокрий сніг. Тут уночі від мінус 5 до 0 градусів, удень від 0 до плюс 6. На сході похмуро, але без опадів. Тут уночі від мінус 4 до мінус 1 градусів морозу, удень від 0 до плюс 3. На півночі сніжитиме, температура нічної пори від мінус 15 до мінус 5 градусів, денної від 0 до плюс 2. Похмурою буде погода на півдні країни. На Одещині можливий невеликий дощ. Тут уночі від мінус 1 до плюс 1 градусів, удень від 4 до 8 тепла. У центральних областях без опадів. Тут уночі від мінус 8 до мінус 3, удень від 1 до 2 градусів тепла.